Звертайте увагу на поведінку водіїв попереду. Якщо водій досить часто блимає стоп-сигналами, бачите, тут водій їде, є перша причина, він, можливо, бачить якусь перешкоду попереду і намагається вас попередити про це. Але якщо він постійно блимає стоп-сигналами, це, скоріш за все, водій малодосвідчений або який панікує постійно. Тобто це значить, він дуже близько під'їжджає до передньої машини, потім йому доводиться гальмувати. Біля кожного переходу він під'їжджає під самий переход пішохідний і потім починає класти ногу на гальма про всяк випадок. Хоча це все можна робити завчасно, продивлятись ще метрів за 50, хто підходить до переходу, і тримати нормальну відстань, щоб машина ваша не накочувалась на передню машину. Тримайтесь подалі від такого водія, бо якщо щось станеться, він різко натисне на гальма і ми можемо в нього в'їхати.